Тобто, що ми хочемо сказати? Побиття воїнів АТО, ветеранів, побиття поліцією, жорстокі побиття, ото виламування дверей і так далі у офісі на штабі ОУН.
Під час затримання.
Під час затримання кого?
Під час затримання. Під час затримання.
Кого затримували? Кого затримували?
А який привод затримання був?
У вас була постанова якась на затримання?
Зараз.
Що у вас було?
Чекайте, полиция, руководитель там принял решение.
А що руководитель там робив?
Потому что
Признавать свои ошибки для начала.
руководитель Главного управления национальной полиции.
Тобто Аваков?
Де, а що він робив в офісі? Як він прийняв рішення? Тихо!
Подождите. Поліцейські бачили злочин.
Тихо! Тихо, народ!
Ознаки злочину.
Хто побачив?
Прийняв? Поліцейські побачили.
Що вони там робили?
З вулиці побачили ознаки злочину.
Якого? Можете пояснити, якою статтєю цей злочин передбачений?
Побачили. Почекайте. Побачили ознаки злочину гранатомет. Гранатомет.
А хіба то був гранатомет, скажіть, будь ласка?
Почекайте, РПГ-26.
Тубус.
Тихо, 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 дайте сказати, ми потім
Тубус.
Почекайте, а як можна визначити?
задамо питання.
Ну нічого собі, ви ж професіонали.
Як можна визначити, що це тубус чи це не тубус?
Ви ж воювали.
Почекайте. Я вам объясню, с чего состоит РПГ-26.
Ну, труба.
У него находится мембрана. И увидеть, что он выстреленный или не выстреленный, там есть участники АТО.
Там показ.
Тихо!
РПГ-26, не объясняйте мне, я знаю.
Ну добре, давайте зачекаємо.
Почекайте, помовчіть, дайте сказати коментар.
Да?
Будь ласка, добре.
Почитайте мою биографию, и мы закроем вопрос.
Ні, це хлопець, який воював, да.
Ну, давайте не будем спорить.
Помовчіть, будь ласка, всі.
Я вам... Так, меня... Коли я був...
Ну нехай розмовляє російською, Бог з ним так. Аваков також розмовляє російською.
Я заговорив на русском.
Ну помовчіть, будь ласка.
По факту, під час затримання. Зараз буде проводитися перевірка службова, і матеріали будуть передані в прокуратуру. І приймає рішення по відношенню до поліцейських прокуратура. І будуть зроблені висновки.
Коротше, все пов'язано.
Поліцейський не приймає рішення.
Поліцейські, руководство, там в той момент, що ж, ще раз кажу, було прийнято рішення, бо були ознаки злочину.
Ви не вважаєте?
Поліцейські побачили, що є в руках у людини гранатомет.
Як можна з вулиці побачити, що в приміщенні у людини в руках?
Почекайте. Було видно, що це є. Де є відеоматеріал.
А що там робив загон поліціянтів, скажіть мені?
Як? Ви що? Пацани,
З 5 ранку що там робив загон поліціянтів?
Я вдома сижу і чищу
Скажіть,
почекайте.
пістолет, у мене вириваються менти, мене арештовують.
да.
Які п'ятій ранку?
Ну а скільки? Вони з 5 ранку так були.
Ми зараз говоримо по затриманню. І під час затримання є...
Які ваші менти побили?
Скажіть, давайте!
Друзі, побачила поліція ознаки злочину. Гранатомет. Було прийнято рішення по факту. Є постраждалі.
Алло, ви що робите?
Слушай, я отдал стране это больше, чем ты!
За дівчат відповіш. Не дамо дівчат бити. Дівчат бити не дамо. Дівчат бити не дамо.
Тихо, хто це?
Заводи, отсекай! Отсекай! Так. Я вибачаюся, не потрібно мене хапати.
А чого
Не потрібно мене хапати.
Мы по закону тут стоять!
мене хапати. Не потрібно мене хапати.
А кого потрібно? По яйцам бей! По яйцам! По яйцам бей!
Назад, полиция! Назад! Назад, полиция!
Трогайте його! Хто це зробив? Ви що дебіли, блядь? Нахуй ці провокації, придурки!
Назад! Зазуля, убирай их!
Не трогайте його, я його...
Убирай нахуй гандонов этих, блядь,
Будьте добры, не провоцируйте! Убирай!
Не лізьте, не трогайте його!
Речник говорить і слухати всім! Речник говорить і слухати всім!
Полиция, убирай их!
Забирай, блін, нормально себе ведіть!
Чому у них немає на шоломах номери?
Що за фігня? Говорить людина, слухайте нормально!
Диалог! Никаких, я не хочу, чтобы и полиция силу применяла.
Придурки, хто його вдарив?
Ви вмієте слухати кінець кінців! Навчіться слухати, послухайте, вийшла людина! Що би він не говорив, але говорить людина! Навчіться слухати! Та послухайте, потім будете кричати! Потім будете кричати!
Не лізьте до нього!
Так, панове, панове!
Я могу выйти там встать, там встать. Я не боюсь ничего и никого.
Так вийдіть туди і скажіть.
Помовчите. Ну дайте людина відповість.
А зачем ты тебе под горячую руку?
Хвилину дайте.
Камерой по башке получишь.
Скажіть, пане.
Люди!
Командуешь мне тут.
Люди, він вийшов до нас, він говорить з нами, хто провокує оту херню?
Кто ты такой тут? Командовать.
Ви що, ненормальні, блін?
Ця людина воювала, реально.
Це не Аваков народ, блін, що ви чудите?
Скажіть.
Еще раз говорю.
Вибачте за того ідіота.
Да нормально все. Я делают горячие голову есть и у полиции, и есть и у нас, и у граждан горячие головы.
Ми самі наказуємо.
Еще раз говорю. По факту, під час затримання громадяни отримали ушкодження. Проводиться службова перевірка. Матеріали всі передають в прокуратуру. Вона приймає рішення. Не руководство, не руководитель, глава национальной полиции, руководитель міністерства не приймає по факту рішення. Є кримінальне також провадження відкрите. Є затриманий, який сьогодні отримав міру пресічення домашнього арест круглосуточно по хулігану.
Відсторонені на час цієї службової перевірки, відсторонені ці люди.
Ні, не відсторонені. Ще рішення не
А скажіть, от чому були побиття саме?
Ви можете посприяти прийняттю такого рішення?
Ну,
Ви
Я не можу,
невже не
ними мали бути посторонні.
приймає рішення глава поліції.
можна було це зробити мирним шляхом? Скажіть, щоб не обурювати населення?
Продовжуйте свою думку, продовжуйте.
Розумієте, чому було там, були факти десь блокування і так далі? Обмежені заходи під час, коли є інформація у національної поліції, ну, в любых подразделениях, если есть информация о том, что может быть якісь провокации или сутички. Поймите, говорю простым языком.
Зрозуміло.
Легче пресечь, чем потом собирать трупы, да?
Ну вони ж, ви розумієте, вони ж присікали дитими методами.
Грубо говоря. Поймите, это были необхідні заходи. Необхідні заходи. Але ніхто з поліції не провокував, щоб бросали дымовые шашки.
Тихо, тихо, ніхто не лізе.
Поймите, вот я нормальный человек, гражданин, мирный, просто не как посадова особа. Не як посадова особа. Я бачу, что стоит человек с гранатометом. Ну, человек, который просто гражданский, но который воевал и знает. И поймите, что пустой тубус — это пустой, со стороны его тоже может быть. Тем более я знаю, какой там был гранатомет.
Ну, професіонали його побачать.
Так, ну приділиш, звичайно, що не приділиш.
Там, тем более это был РПГ-26, у него там стоит, да, стоит мембрана и все дела.
Так.
Вопрос в чем? Как полиция должна реагировать?
Як затримати по закону?
Затримати по закону.
Не бить людей!
Еще раз говорю, сейчас о чем я и говорю.
Що зараз б'ють людей?
О чем я и говорю.
Тихо, не кричіть.
Ну, нехай відповість.
Ви от якраз по факту отримання ушкоджень будуть проводити перевірку.
Пан